Двадцять років тому знову залунала у Ніжинському соборі всіх святих молитва до Бога. Збудований греками ще у тисяча шістсот дев'яносто шостому році, храм за радянських часів на тридцять чотири роки був закритий для віруючих.
Починалося все, мабуть, з віри. Починалося все е, е, з нашої молодої української держави. І е, були люди, котрі мали надію, що е, наша українська держава відбудеться, і в цій українській державі мусить бути е, єдина помісна українська православна церква. Перша служба відбулася саме у кафедральному соборі Всіх Святих з дозволу, з дозволу місцевої влади. Єдине хочу сказати, що цей дозвіл нам дався нелегко. Ми, нам дозволили провести разове богослужіння. Це все відбулося. Ну, а потім уже ж завдяки нашій релігійній громаді, котра складалася в основному з викладачів Ніжинського педуніверситету, ми здобули цю церкву, але боролися за нею фактично півроку.
Отець Сергій всі двадцять років і служить у Всехсвятському соборі. Звичайно, що за два десятиліття склалися і певні традиції.
Багато традицій. Ми е, традиційно допомагаємо іншим парафіям Київського е, патріархату пройти процес становлення, е, вкладаємо кошти на будівництво храмів по Чернігівській єпархії, звершуємо регулярно богослужіння, хресні ходи. Атмосфера в соборі Всіх Святих прекрасна, гарна.
Собор всіх святих прикрашає дивної краси іконостас.
Автор Олександр Кошель. І ви повинні знати, що іконостас його роботи є ще в Конотопі. Під Конотопом село є Підлипне, там також є іконостас цього художника нашого.
Слава про божественний спів Всехсвятського церковного хору розійшлася далеко за межі Ніжина.
Наш хор Досить таки для мене близькі, вони всі зі мною від початків. Я тоді пам'ятаю, що наш регент трішки вчив мене співати, бо ніколи не співав. За двадцять років вже, каже отець Сергій, виспівався вже гарно, в тональність потрапляє. Так що я дякую нашим хористам, що, що вони мені в цьому допомогли.
Приводом для нашої зустрічі стала подвижницька діяльність отця Сергія. Щотижня, починаючи з травня дві тисячі чотирнадцятого року, він вирушає на власній машині до зони АТО, щоб доставити ніжинським бійцям передачі від рідних і допомогу від усіх ніжинців. А їх з Ніжина пішло захищати батьківщину не багато, не мало сімсот сорок два хлопці. Це кожен сотий мешканець районного центру. І про отця Сергія ми почули від ніжинських волонтерів і бійців.
Отець Сергій Чечин, який е, взявся за цю роботу з першого, з перших, я думаю, днів. До цього він це робить.
У нас є отець Сергій, який своєю машиною возить на блокпости, розвозить. Якщо немає змоги доїхати до блокпостів, то він привозить непосредственно в штаб.
У нас есть такой отец Сергий, я считаю, что ему вообще надо поставить памятник. То есть человек, не боясь ничего, прямо в зону конфликта.
Це теж герой, наш герой церкви і Чернігівщини, а можливо і України, наш отець Сергій Чечин, благочинний Чернігівської області, який ось уже майже півроку своєю власною машиною кожного тижня відвідує зону АТО із дарунками, із допомогою. Найголовніше, що ця допомога потрапляє прямо в руки кожному солдату. Звичайно, людина на сьогоднішній день виснажена. Адже щотижня зламалася машина. А якщо залізо зламалося, то що говорити сьогодні про самого батюшку? Він втомлений, але духом в нього він живий, він активний. Він це все організовує. Сьогодні Всехсвятська стала, Всехсвятська церква в Ніжині стала таким центром допомоги воїнам АТО, куди стікаються всі кошти, всі речі, і в неділю вечором все це загружається в машину отця Сергія Чечина, і він відправляється в далеку дорогу на схід України.
Як розказував сам отець, що займаюся вишивкою. Чому вишивкою? Тому що, ну так образно показуючи, туди-сюди, туди-сюди, до кожного солдатика, до кожного хлопця. І е, чекають його хлопці як рідного батька, адже він привозить все те, що допомагає їм у тих важких ситуаціях, у тій важкій ситуації.
А так розповідає про свої поїздки сам отець Сергій.
Все починалося з віри, починалося ще з моменту Революції Гідності. Спочатку ми допомагали Майдану. Думаю, що багато ніжинців були на Майдані. І коли розпочалися ці всі події, нехороші, агресія з боку Російської держави, то, відповідно, люди переключилися на допомогу армії. І я їм за це дуже вдячний. Якось у нас також виходить, це все складається, і ми можемо допомогти нашим бійцям. Допомагають всі, і підприємства, і дитячі садочки, і навчальні заклади, такі як агроінститут і університет, підприємці, волонтери. Хочу сказати про те, що не тільки отець Сергій з міста Ніжина їздить в зону АТО, є дуже багато волонтерів навіть, є волонтери-дівчата теж відчайдушні, і вони також, ризикуючи життям, доправляють, доправляють необхідні речі нашим бійцям. А ми за них молимося, щоб їх ангел-охоронець також в дорозі беріг. З Божою допомогою, я так думаю, що в першу чергу треба відчувати, що ти везеш. Ти везеш бійцю материнське, батьківське тепло. Я не можу не довести цю посилочку, тому нею дорожу і намагаюся зробити все для того, щоб вона була доставлена якнайшвидше. Бо ці посилочки наші бійці дуже чекають вісточку з дому. Надзвичайний бойовий дух. Хлопці готові боронити українську державу. Час пройшов, вони окріпли, обстріляні вже. Тим більше дехто з них побував на ротації. Прийшовши з війни, зрозумів, що мусить туди повертатися для того, щоб ця біда не прийшла сюди, на нашу землю, і щоб тут не відбувався той безлад, який там відбувається.
Підуть наші хлопці, підуть захищати Україну.
Довелося ніжинському батюшці повертатися до Ніжина з так званим грузом двісті, а за цією лихою цифрою обірване війною життя, нестерпний біль рідних.
Це дуже важко, тим більше, що це близька для мене людина. Загинув він на тридцять другому блокпосту. Молимося. Молимося. Олександр, е, прозивали його в зоні бойових дій італієць. Він е, був командиром е, роти е, батальйону «Айдар» добровольчого. Загинув на тридцять другому пості.
Відспівували героя в цьому храмі.
Відспівували вже декількох бійців, але в розпач, безнадії ми не попадаємо, навпаки, піднімається бойовий дух, і хлопці готові стояти до кінця.
Ніжинська міська влада відзначила волонтерську діяльність отця Сергія.
Дуже серйозну допомогу нам надає Українська православна церква Київського патріархату, всім відомий протоієрей отець Сергій, який за свою громадську діяльність, за своє вболівання і за той вклад, який він зробив по надання допомоги, як він ризикує щотижня, їздячи сам за кермом в зону АТО, і розвозить під кулями допомогу нашим бійцям, і не тільки допомогу матеріальну, а й везе ще з собою Боже Слово, духовну підтримку. От, то ми зараз почали процес присвоєння, ну, зміни там до положення про присвоєння звання почесного громадянина Ніжина.
На що отець Сергій без пафосу і показової скромності сказав.
Обрали, то й обрали. Ми не заради цього цю роботу проводимо, ми цю роботу, от є у нас потреба така, внутрішня потреба від душі це робимо.
І це дійсно так. У Чернігові всьоме проходив конкурс «Благодійник року дві тисячі чотирнадцять» імені братів Тарновських. Серед відзначених благодійників приватних осіб і отець Сергій Чечин.
Спонукає мене до такої діяльності любов до України і любов до тих хлопців, котрі нашу державу захищають. Вони стоять на межі смерті і життя. І своєю присутністю, своєю допомогою ми намагаємося підняти їх бойовий дух для того, щоб вони відчували підтримку своїх рідних і близьких. І, відверто кажучи, я від цієї роботи отримую дуже велике задоволення.
Під час візиту до Чернігова святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет особисто вручив отцю Сергію переносний престол.
Наші священники регулярно відвідують зону бойових дій для того, щоб і духовно підтримати наших воїнів, які перебувають у смертельній небезпеці на переднім краї боротьби. І знаючи, ваше святосте, що нещодавно було передано для духовних потреб наших воїнів спеціальні переносні престоли, щоб можна було звершувати і в зоні бойових дій богослужіння, хочемо з вашого благословення, як подарунок від вас, бо ці престоли були передані вам, передати нашому благочинному Чернігівської області, отцю Сергію Чечину, який кожного тижня з допомогою відвідує зону бойових дій, відвідує наших воїнів, щоб наші хлопці, солдати, які там перебувають, мали можливість також і причаститися святих Христових тайн і взяти участь у божественній літургії.
Тепер під час поїздок отець Сергій буде відправляти служби в зоні військових дій, бо невіруючих на війні не буває. Наша розповідь про ніжинського батюшку була б недосконалою, якби ми не поїхали разом з ним в одну з таких поїздок – на схід. Машина заповнена до гори, півтори-дві тони допомоги їде в зону АТО щотижня. Часто густо до батюшки приєднуються і інші волонтери на своєму транспорті. От і рахуйте, вісім місяців по чотири тижні, півтори-дві тони як мінімум, дві з половиною, а то й три тисячі кілометрів за поїздку. Та головне все ж таки спілкування, Боже Слово, яке несе отець Сергій до наших вояків. На блокпостах ми не мали можливості знімати, але на власні очі бачили, як хлопці підходять до авта і просять благословити. І всюди, куди б ми не приїхали, бійці з вдячністю і любов'ю говорять про свого батюшку.
Батюшке спасибо, всім жителям, які допомагають, спасибо, що не забувають нас.
Без нашого духовного наставника і волонтера, і якого ми вже знаємо якби дуже давно, це отець Сергій. Він у нас був в Дебальцево там кожну неділю, а бувало, що і частіше, як тільки приїхав туди, так і сюди. Ну, як сказати, мотався з Ніжина, то в Дебальцево, то ну, до всіх хлопців. Ну, і ми дуже раді, отець Сергій. Без вас це точно, якби, знаєте, надає наснаги.
Да, ви нас не забуваєте.
Коли ми збиралися на передову, бійці власноруч одягали отця Сергія. І цей прояв любові і вдячності каже більше слів.
Большая подяка волонтерам. У нас тут дуже багато і продуктов, и все привозят, и теплые вещи, одежды. И я должен очень благодарен этим людям, которые не боятся, едут к нам на передовую. И большое, дай Бог, их храни этих людей, которые, ну, вообще, я очень благодарен, очень благодарен этим людям.
Ми бачили в селах Донеччини красиві церкви і запитали в бійців, чи місцеві священики бувають у них. Бувають, але виключно, щоб продати хрестики. Хлопці і не дивуються, бо представники Московського патріархату благословляють так званих керівників самопроголошених республік. І звідси, зони АТО, зовсім інакше сприймаєш присутність Московського патріархату на теренах України. Назвіть себе відповідно «Руська церковь в Україні». Як це відбувається в усіх інших країнах світу. Не ховайтеся за назвою Українська православна церква, бо молитеся ви за патріарха свого Кирила, а в умовах відвертої агресії Російської Федерації в Україні це повне блюзнерство.
Хочеться побажати миру, злагоди, любові, Божої благодаті, щоб на землі на кінець був мир, на нашій благословенній Україні. Наша православна Україна заслуговує, але ті випробування, які нам послав Господь, ми повинні достойно відстояти. І тут, на своєму місці, відвоювати свою землю і захистити своїх рідних і близьких, щоб оця чума, ел ен ер, де ен ер не розповсюджувались далі, а відійшли від нас і ніколи більше не поверталися.
Ми повертаємося додому, втомлені, виснажені. П'ятий день за кермом отець Сергій. В Ніжині на нього чекає родина, чекають прихожани, чекає черговий вантаж з допомогою. У неділю в ніч він знову сяде за кермо. Хіба ж можна робити перерву? Хлопці чекають.
А у Всехсвятському соборі замироточила ікона Сергія Радонежського. Прозора краплинка мира з'явилася напередодні нашої поїздки. Ми повернулися, крапелька набула червоного відтінку. Чудеса твої, Господи!